Вітаємо вас, друзі! Ранок розпочався на двадцяте серпня зі збору помідора. Зараз підемо на ділянку, є замовлення, що в магазин, що так люди, е, ну, як сказати, часто беруть уже, бо тому що сезон, беруть сливку. Тому зараз покажу, поки є що показати, нагрузку самого помідора Полфаст і підемо на сливку Баста. Подивитись, доки є що, будемо зараз з Яриком. Там у нас ящики, бананки, рвати і заодно й покажемо, що є. Так що буде і для себе на згадку, і вам буде також дещо показати. Тому йдемо на ділянку. Зараз зриваю томат Pink Sweetness. Скажу, посадив п'ятсот насінин і вже немає. От майже рядки пусті. Ну як рядки? Один рядок у мене його вийшло. Дивіться, чудовий томат Pink Sweetness. Кущі майже пусті, там де-не-де зелені. Ну, ще будуть такі дрібненькі є. Але такі на магазин ми не рвемо. Їх просто забирають там, якщо є замовлення. Ну, лю- людям просто. Так, Ярик рве Айсан жовтий. Клас. Нам потрібно його теж два відра. Це десь кілограм п'ятнадцять може буде. Такі томати йдуть чудово на магазин. Бананку нам потрібно їх нарвати. Отакі. Він нарвав тут. У нас айсана два ряди вийшло. Дивіться, які. Їх дуже багато в кущах. Якщо кущі так розгребти. Ось. Дивіться, китиця яка відпало. Гарні помідорки, айсан. Так, і ми сьогодні у відео вам покажемо ще сливку, яка нагрузка Баста і Полфаст. Так, це ще не все. Тут ще Ярик дорвав відро. Ось дивіться, який гарний томат Айсан. На той рік він точно буде. сто відсотків даю вам, що він буде. Можливо, навіть більше. Все в землі лежить, але цілий. Щільний такий. Непоганий. Якщо так розрить, їх там ще вистача. Гнилих мало, пошкодження совкою мало.
Ось отак, щоб підняти. Незручно, але є. Є й багато. Так, зараз підемо або на сливку, або на полфаст. Поки є що показати, бо тако кожен день рвемо, рвемо, особливо сливка, її дуже багато. То не буде чого й показати вам. Думали ранок розпочати в теплицях з висадки пекінки, там, ну, підготовки, то є замовлення. Тому відкладається робота на пізніше. Гарні. Що ти кажеш?
Повна жовта горба.
Рви повне. Буде повне. Все, диви, які заховалися. О, ну який гарний. І ось все під низом. Та дуже багато, ось дивіться. Там як пориться, то їх дуже багато. От тут особливо. Ось все, Ярик, диви, що я знайшов. А ну йди рви. Покажем, де більші. Як хурма. Клас. Падають з рук. <laughs> Неси в відро. Ось такий. А, дірявий. Йо-моє. Це такі собі йдуть. Коротше, рвемо там, виносимо сюди. Поки що от такі томати Полфаст. Дуже багато і вже деяке є бадилля посохло, але помідори лежать у ґрунті і нічого їм немає. Бачите, потрібно сьогодні на одну точку відправити тридцять кілограм саме полфаста. Зараз покажу нагрузку, хоч яка вона є, бо вже багато і вибрали, але ж багато і залишилось. Тобто відео буде корисне тим, хто ще цей полфаст не вирощував. Друзі, томат е, смачний, дуже смачний. Це по-перше. По-друге, він не сильно твердий такий, але при цьому Він добре транспортується, тобто його можна у ящиках, в бананках возити. Але він не надто щільний, якщо порівняти до прикладу Pink Sweetness взяти, він трішки м'якший. Бачите, дуже багато. Подивіться, просто грони, китиці з помидорів. Зараз трішки пройдуся, поки Ярик там хазяйнує та рве все. Покажу, поки є. Бо такі дві гарні виборки, та вже й буде менше. Вже й не буде чого й показати. Дивіться, яка китиця. Тут, якщо отак розгребти їх, тут їх дуже багато. Бо ми так поверхнево те, що побачили, зірвали. Отут ось дивіться, скільки їх. Отак порозгрібати. Ось о китиці навіть ніхто й не рвав, вони вже достигли самі по собі. Вже вся китиця, там п'ять помидорів, все червоне. Не знаю, я надіюсь, вам видно, тому що зараз сонце і екран до чого засліплює, що ми знімаємо так. Так, так, там уже пусто все. Тут ще покажу вам ось грона, яка китиця. Гарний, ну добрий, я вам кажу, хто не вирощував, варто спробувати. Тут листя підгоріло, може хвороба, не знаю. Але і не страшно. Ми його ось зберемо. В тому році, помню, висохли стебла повністю отак. І оці всі помідори, вони лежали просто отако на ґрунті. О, ось вам ще покажу. Дивіться. Оце гора помидора. Та тут відро зразу десятилітрове. Подивіться, з оцього квадратного метра одразу буде відро. Ящик під рукою. У мене по ділянці ящики кругом. Бувало, так, знаєте, заходиш годину дев'ять. У нас недавно було. І в три години тільки розгинаєш спину, дивишся на часи та кажеш, йо-майо, вже ж три години, день пройшов. Тупо на ділянці.
Ярик там рве. Бо воно, знаєте, як буває. Буває, замовлень нема зовсім. А буває, всім потрібно в один день все. І от то бігаєш, та рвеш. І це ж не тільки помидор, а ще перець. Так, ще буде відео про сливку. Ще ми підемо сливки нарвемо, покажемо. Там її теж багато. Ну, зрозуміло, я на магазин вибираю, де кращий. До речі, хотів павука показати. Є такі павуки жовті. Ну, їх дуже мало. І зазвичай, де ця павутина з павуком, найбільше залишається помидорів. <laughs> Туди, тому що туди не хочеться пхати руку. І ще не знаю, наскільки це правда, такий факт чи ні. Якщо ці павуки є на ділянці, значить це індикатор чистого повітря. Я вам не скажу, наскільки це правда, але такі коментарі, ну, не в мене на каналі, а взагалі, зустрічались мені. Але скажу, цих павуків в цьому році поменшало. Значно поменшало, воно й не дивно. Що, Ярик, відро? Молодець. Та. Клас. Так, будемо важитися. Зараз ще підемо до теплиці, там бананки пересипемо, поважимо. Вони нескінченні, їх ото вибираєш, вибираєш, вони є і є. Я не знаю, який тут тонаж. Ви пишете кілограми. Тут, друзі, не кілограми, тут, тут їх дуже багато.
Тони будуть.
Га?
Тони.
Тони? <laughs> Та тони не знаю, ну. А може й буде, якщо все зібрати. Ділянка то на шістнадцять соток. Часто запитують, скільки у вас там виходить. Ми нічого не рахуємо. Ми отак ходимо, просто збираємо його і, і все. Його нема коли просто то все вищитувати. Так, друзі, у нас тут зараз будемо сортувати, перебирати, де такий там гірший. Ярик перебере, а я піду ще на ділянку, перевезу ті помідори, а потім вже закидаємо. Ми і так старалися, знаєте, на місці його це все діло перебирати.
Але ж містами може попастися із дірочкою десь. Так, три бананки потрібно набить. Набить, кажу, насипать. Тільки не кидай, Ярик. От такі помідори не сильно щільні, то обережно. Так, а я пішов далі. Привезу ще ті два ящика. Значить, друзі, дивіться, бананки ми не таримо ніколи. Тобто вага бананки, вона плюс-мінус однакова. вісімсот сімдесят п'ять, <clears throat> вісімсот тридцять п'ять. Коротше, ми як робимо? Просто зверху накидаємо ще кілограм помидора і все. Так набагато швидше, не потрібно його там. Да, Ярик, такий викидай. Це тут гусінь сидить. І цей викидай. Такі трапляються. Коротше, зверху кіло накидаємо і все. І у нас виходить в бананці не двадцять кілограм, до прикладу, а двадцять один. От вам і чиста вага. Так що не потрібно лишній раз заморочуватися. Так, важимо. Бачите, зараз двадцять один зробимо і от вам буде чиста вага. А ну, Ярик, руку прийми. Ще давай. Кидай, кидай, кидай. Все. От вам і тут двадцять кілограм бананці є. Так, ще давай, Ярик, пів бананки і все. І далі йдемо. Треба взяти розовий і е, жовтий. Значить, некондиція виходить отаке з дірками. Його можна собі, а можна пустити за пів ціни, теж беруть. Повірте мені, беруть непогано. Так, значить, маємо п'ятнадцять кілограм жовтого, тридцять кілограм червоного і десять кілограм рожевого. Зараз йдемо на ділянку, там ще Ярик збирає сливку. Сливки теж дуже багато і скажу, добре, що я її багато і посадив, тому що зараз сезон закаток і сливка йде найкраще. Також йде непогано полфаст на томатний сок. І скажу вам, цей помідор досить добре, ну, для нього підходить. Він дуже соковитий і такий не сильно сухий. Ярик там вже.
Так, зараз нарвем сливку і по ходу покажу вам нагрузку, бо дуже багато вже зеленої. Червону вже майже вирвали, але й зеленого багато. І оце після сливки Донар у нас на підході сливка Ріо Гранд. Молодець, Ірюха. Тільки відра вилітають. Йо-майо, я вспіваю тільки важить та приймати замовлення. А ти, дивіться, яка сливка Баста. Спочатку вона мені не сподобалась, тому що друга китиця пішла е, з цією, як вона, вершинкою. І люди мені писали, що вона така схильна до цього, до вершинної гнилі. Але працював я активно кальцієм бором. Можливо, ще погода посприяла цьому. Не було таких дощів, тому сливка, сливка дуже добра. Ну, в смислі, ураженої майже немає. От майже немає. Я її дуже добре кропив актоцидом від шкідників. Також і добриво живлення давали непогане. Тому засипано. Просто засипано тут коврик. Якби отак не збирати, зеленої ще багато. Якби отак не збирати, все було б червоне. А так по мірі кожен день ми його зриваємо, зриваємо. І, можливо, вам зараз декілька кущів покажу. Ось китиці які. Бо, друзі, дуже спішимо зараз. Багато потрібно понаривати всього. Отак як розгребти листя, її там ну багато. Якби ще десь знайти, потрібно просто ходити та шукати. У нас там на черзі Ріо Гранд теж скоро-скоро піде. І дуже добре, що воно так тут відходить, а там тільки появляється. Гнила є така, бачите. Була совка і ось дивіться, які класні сливочки. На баночку, дивіться, маленька. Хто не вирощував гібрид Донар, ой, чи Баста. Донар кажу. Непогані. Значить, друзі, прийшов я на початок ділянки і хочу вам показати, от зараз пройдемо сорок метрів, покажу вам цю, цю ж саму сливку, тільки вже хочу, от доки вона є тут, показати. І собі буде на згадку, і вам, і, можливо, комусь, хто не вирощував.
Дуже багато всипано просто. На той рік вона точно в мене буде. Вона мені спочатку не сподобалась. Ось, до речі, пачка. Гібрид Баста. Бачите, посадили дві, але на той рік буде більше. Я вам точно кажу, бо збут на таку сливку шикарний. Чудовий, всім беруть, всім подобається. Чим погана сливка. Маленька, невелика. За П'єтру Росу вона мені краща, тому що П'єтра Роса, що я їй в тому році не робив, вершинка була. Це при тому, що дощів, як таких, у нас кожен рік і немає. І на смак мені е, ця сливка добріша. Отак як піднять кущі. У нас ще буде наступне замовлення. Це ось таке є, дивіться теж. Це пошкодження цим. Як він, совка. <laughs> Совкою. Наступне замовлення буде п'ятнадцять нуль чотири. Дуже великі томати, зараз достигають, я їх не чіпаю зовсім. Коли буду рвати, там декілька бананок, покажу вам. Дуже великі помідори. Дивіться, яка грона. Отак з усім можна брати і на продаж. Так. Дивіться. Скажу вам, томата вистачить всім. Особливо моя область. Дуже багато, ще й дуже багато й зелених. Гарна китиця. О, дивіться. Хай полеже поки що. Так, оце у нас там іде один, два, три, чотири, п'ять. п'ять рядів. Так, ось дивіться, коврик ще який. Надіюсь, друзі, вам видно, бо сонце світить. Екран <laughs> білий, не бачу майже нічого. Ось які. О, оце листя прибрати зараз. Оце спогади будуть про таку сливку. Ураженої дуже мало. Ще й зеленої багато.
А добра яка. Нарешті дочекалися, знаєте, зайшов на город. Я отак взимку думав, швидше б та вже, те вже літо, щоб вийти на город та зірвати того помидора просто. Зірвати, витерти і з'їсти. А зараз чогось і не їси. Щось прийдеш там. Що воно так, не ділиш чи що? Дивіться скільки. Дуже врожайна. Звісно, що живлення тут добре було, все по фазах, все чітко давав, що в корінь, що по листу. Добрива, звісно, агасоль я показував. Працюють непогано. В такий рік помидора, помидора безліч. Так, що, Ярик? Запитують, чому ми кидаємо. Це, друзі, професійна звичка, коли робиш на великих ділянках, спішиш, тому що багато замовлень. І просто от так в тебе воно залітає туди все. Вона не б'ється, нам просто, розумієте, немає часу отак ходити і їх викладати. Акуратно. Ні, отак бувало летиш, просто його кидаєш і все. І, і на магазин. І повірте мені, вона щільна, і нічого з нею не буде. У нас на ринку, знаєте, як бувало, так приїжджаєш, сідаєш і за цілий день люди їх так передавлять, ці помідори, що на вечір ящик просто таких почмаканих уже. Так що <laughs> нічого з нею не буде, з цією помідорою можна кидати. Так, за відро і важить. Класна сливка. Так, важимось. дванадцять кілограм. Круто. Ще ще дорвем десять і буде норм. На цьому, друзі, ми будемо завершувати, тому що роботи в нас ще багато, замовлення ще є на баклажан. Зараз зриваємо. Також червоний перець. Як я говорив, це воно буде до вечора. Оце будемо щарвати його ходити, бігати. Баклажанам малувато. Посадив, не знаю, скільки я там посадив його, чи буде тисяча кущів, чи ні, але мало, треба більше. Не вистачає баклажанів. Гарний перець, да? Червоний.
Ось, ось сюди.
Добре, друзі, на цьому все. Далі буде і всім пока.